Всем доброго времени суток, я Елена Зорина, вы на моем канале. И, дорогие подписчики, дорогие зрители, подписывайтесь на канал, много важной, полезной, актуальной информации на канале размещается. Также не забывайте про второй мой канал, ссылку на него оставлю в первом комментарии. У меня два канала «Бухгалтерия и пенсия просто» и второй канал «Бухгалтерия просто». Я уже говорила, что написала примерно неделю назад обращение в Ощадбанк с просьбой разъяснить, какой номер телефона надо указывать в заявке на видео конференц-связь для снятия ограничений с банковской пенсионной карты Ощадбанка. Ну и не только пенсионной, если ограничения стоят на банковской вашей карте Ощадбанка. И получила ответ. Я его зачитаю. Шановна Олена Леонідівна, повідомляємо, що для зняття обмежень, які встановлено по рахункам клієнтів і які перебувають на тимчасово окупованих територіях або за кордоном, Ощадбанк реалізував можливість проведення відеоідентифікації. Для призначення відеодзвінка потрібно перейти за посиланням. Я ставлю ссылку на посилання під відео та заповнити доступну форму, вказавши своє прізвище, ім'я по батькові та финансовый номер телефона. Все, да, услышали? Именно финансовый номер телефона. Призначити відеозвінок можна у доступний для вибору дату та час. Після призначення зустрічі ви отримаєте повідомлення з посиланням для здійснення відеозвонка на дату, яку обрали, та пін-код для підключення до даного сервісу. Наголошуємо, що здійснювати відеозвінок необхідно з пристрою з камерою та доступом до мережі інтернет. До початку з'єднання зі співробітником банку підготуйте паспорт, який надавали в банку про відкриття рахунку, та активну платіжну картку. У випадку виникнення додаткових питань ви можете зателефонувати у зручний для вас час до контакт-центру Ощадбанк за номером телефона нуль вісімсот двісті десять вісімсот безкоштовно з мобільних та стаціонарних телефонів на территории Украины. То есть, если находитесь на территории Украины, этот звонок будет бесплатный. То ли вы звоните с мобильного или стационарного, но находитесь на территории Украины. три восемь ноль сорок четыре три шесть три ноль один тридцать три уже згідно з тарифами вашого оператора. Або плюс три восемь ноль сорок чотири два сорок сім вісім чотири вісімнадцять для дзвінків із-за кордону. Ми працюємо цілодобово.
Також можливо здійснити онлайн-дзвінок з фінансового номеру телефону до контакт-центру при умові, що у вас є доступ до інтернету та гарнітура. Функція онлайн-дзвінку знаходиться у правому нижньому куті на офіційному сайті Ощадбанк і ссылка. Оставлю под видео тоже. Ми працюємо цілодобово. Я думаю, что это очень важно. Круглосуточно работают. Звертаю вашу увагу, що тепер можливо здійснити безкоштовний дзвінок до контакт-центру з застосунку Viber. Для здійснення дзвінка потрібно з бізнес-чату Ощадбанку обрати функцію «Безплатний дзвінок», натиснувши на іконку в вигляді будиночку. Второе. Набравши у Viber короткий номер, звездочка три три три. Ну и, соответственно, позвонить. Бережіть себе та близьких. Все буде Україна. З повагою, Цисенко Дмитро Васильович. Все. Дорогие, уважаемые зрители, я думаю, что это хорошее разъяснение. И все-таки я думаю, что вопросы у вас останутся. Если остаются вопросы, не стесняйтесь, пишите, буду искать ответы в ближайшее время. Всем успехов, берегите себя, будьте здоровы. Подписывайтесь на канал, ставьте обязательно лайк видео, это полезно для продвижения канала. Не заб-, не забывайте нажать на колокольчик, если хотите вовремя получать новости. Пока-пока.